Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна створювати прозорі та напівпрозорі елементи в середовищі Krita. І найпростішою демонстрацією такого елементу це буде, наприклад, якесь створення льодового елементу, всередині якого знаходиться наш артефакт якийсь. Наприклад, що це може бути? Маємо ми з вами меча, так, і відповідно він у нас нехай буде в нашій грі знаходитися в якійсь льодяній брилі. Так? Для цього нам потрібно створити цю брилу в Krita, ну і всередину помістити меч і встановити певний режим накладання для цього. Ну, давайте почнемо з того, що ми створимо саму льодяну брилу. Наголошую, що для роботи над цим завданням нам буде необхідно декілька інструментів. По-перше, ми будемо працювати з елементом з цифрових інструментів. Це елемент, який називається в нас так, м'який аерограф, так, тобто ми собі можемо задавати і там м'які лінії будувати. Далі також ми з текстур будемо використовувати ось цю текстуру, для того, щоб задати текстуру безпосередньо нашого льоду. І також будемо працювати з елементами ефектів. Це в нас буде ефект розмиття, ефект висвітлення для того, щоб робити бліки, ну і, можливо, там затемнення. З чого будемо починати? Ну, по-перше, давайте на шарі для малювання за допомогою елемента багатокутник намалюємо нашу льодяну брилу. В налаштуваннях інструменту вибираємо, що ми хочемо задати колір переднього плану, вибираємо колір, якого ми хочемо зробити нашу брилу. Давайте, наприклад, такий буде. Ну і далі, так, я тут трошки зменшу собі цей. І пробудовуєте саму структуру брили, її можна робити там якийсь складний елемент, який там буде мати різні варіанти там побудови. От, нехай у нас буде ось така льодяна брила. Створилося, ну, на жаль, не відображає. Є. Відображається, в принципі, гарно. Так, тільки єдине, що я не тим кольором його створив. Ще раз. Вибираємо елемент і створюємо нашу льодяну брилу, яка в нас буде мати там, наприклад, якийсь ось такий вигляд.
От, є, залилося, щоб відобразилося, є. Тепер що нам треба зробити? Ну, першу частину нам потрібно промалювати цю брилу зверху і знизу, оскільки світло проходить наскрізь неї, це льод, так, тому воно зверху і знизу має бути світліше. Тому вибираємо колір для нашої брили. Ось це наш, секунду, ось це наш колір, встановлюємо його, робимо перше світлішим і більше можна навіть до такого зеленого задати. Ну, або такий, як в мене там був, трошки цей ще. От. Далі ми вибираємо інструмент з цифрових, який в нас називається м'який аерограф. Але в Krita є така штука, що якщо ми почнемо, ой, перепрошую, якщо ми почнемо цим аерографом промальовувати, в нас буде воно накриватись на весь шар. Тому зробимо так, щоб воно в нас наклалося тільки на певну частинку цього шару, тому для цього ми виконуємо наступну дію. Ми зробимо елемент, який дозволить нам групування з швидким обрізанням. І на шарі маскування ми будемо виконувати ось цю дію. Так, отут промальовувати це. Що ми зробимо? По-перше, значно збільшимо пензель для того, щоб подати верхню якусь частинку нашого цього. Знову ж таки, в інструменті налаштування цього зразу вибираємо режим зважене. Так, і тут в нас є елементи, які дозволяють вказувати, наскільки цей пензель буде в нас розмиватися. Так? Тобто, якщо я збільшу ці показники, от, в мене вже розмиття йде значно більше. Крім того, також не забуваємо збільшити самий розмір пензля, і ми собі промальовуємо нижню і верхню частину цього елемента таким чином, щоб воно в нас було ніби просвітлене. Так? Крім того, можна створити ще світліший колір зверху, так, який буде ще яскравішим. Так, наприклад, якийсь такий. І промальовуємо самі нижні частинки нашого елементу, от, які будуть вказувати на побудову нашого кристалу льодяного. Так? Далі нам з вами необхідно промалювати сам малюнок. Для пробудови малюнку, знову ж таки, ми використовуємо аерограф і відповідні ось ці значення, так, подаємо якусь структуру нашого цього, причому змінюємо розмір нашого цього аерографа. Також не забуваємо переходити до початкового нашого елементу, так, і встановлювати якусь структуру, тобто як цей об'єкт буде в нас виглядати. Ну, наприклад, я промалював ось таку структуру.
Тепер мені потрібно здійснити формування самого льоду, але для того, щоб здійснювалося у нас формування льоду, ці всі шари нам потрібно об'єднати і знову створити групу з обрізанням. Що для цього ми робимо? Вибираємо праву кнопку мишки, об'єднати групу. Так, у нас вже створилося, і знову переходимо в елемент згрупувати, групувати з швидким обрізанням. Є. Тепер ми можемо, в принципі, з легкістю працювати. Далі нам потрібно створити структуру ось цих ребер. Для цього ми будемо використовувати інструмент многокутник і собі промальовувати те, як в нас буде йти структура цей. Ми в будь-якому рандомному вигляді промальовуємо спочатку наші ребра, використовуючи інструмент, який в нас текстури задає. Ось він у нас є. Він дозволяє нам зручно встановлювати текстури. Причому ми працюємо в форматі, що там, де в нас темніший колір, ми задаємо якісь ось такі текстури, тобто світліші. Далі ми інвертуємо виділення. Так, вибираємо ось тут виділення. Так, інвертувати вибір. І знову ж таки в тому місці, де в нас темніше, ми робимо ось тут світліші позначки, так? А в місці, де в нас світлий елемент, якраз навпаки робимо якісь темні ось такі штуки. Також не боїмося ось тут змішувати поєднання світлого і темного елемента. Причому ось в такому якомусь форматі. Далі нам з вами потрібно вибрати пензель, яким ми створимо текстуру самого льоду. Для цього ми переходимо в елементи, перепрошую, в елементи малювання, навіть не малювання, зараз, ефекти. Тут у нас, по-перше, є розмиття і, по-друге, висвітлення. Ми будемо працювати здебільшого з інструментом висвітлення. Збільшуємо значно цей розмір пензля і будемо ось тут висвітлювати наші краї. Так, причому, що ми їх висвітлюємо так, щоб у нас сформувати тут якусь таку структуру нашого льоду. Наголошую, що тут треба старатися брати чим поменший м'якість, так, відстань і змазування, тому що от, нас цікавить не надто великий розмір нашого є. І тепер переходимо знову ж таки ще раз вибір, інвертувати вибір. І таку саму штуку ми робимо, але вже з внутрішньою частинкою. Знову ж таки, не сильно заходимо на внутрішню частинку, але по контуру нашого самого кристалу формуємо такий елемент.
Так, тепер зняти вибір вибираємо. Так, вибір, скасувати позначення. І в нас тут, бачите, така структура кристалу пробилася. І таких структурних елементів кристалу ми робимо декілька, тобто проходимо відповідні якісь елементи, як в нас має формуватися структура нашого кристалу. Так само повертаємося до елемента з текстурами, додаємо текстури наші, так, там, де, так як домовлялися, там, де темніший у нас матеріал, ми якось так легенько, ой, так, легенько тут робимо ось таку якусь світлішу текстуру. Там, де в нас темніший матеріал, тут віддаємо якісь світліші відблиски, так, тільки от, можна тут ще якесь таке щось зробити. Так, є. Далі ми що робимо? Інвертуємо, так, так само вибір, інвертувати вибір. І таку саму штуку робимо з зовнішньої частини, так, оскільки тут у нас світліший, робимо такий легенький елемент ззовні, і тут темніший об'єкт, тому вибираємо світліший, верніше, об'єкт, тому вибираємо елемент, який задасть нам цю текстуру. Так. Ну, окей, в принципі, ок. Ні, забагато, десь так. Є. Далі, знову ж таки, переходимо до інструмента малювання і висвітлення. Перепрошую, не малювання, а ефектів і інструмента висвітлення. І це в нас зовнішня частинка, так само пробудовуємо, як ми пробудовували попередній раз, невеличкий елемент з висвітленням цього об'єкта, який буде, так, тільки не забуваємо, що у нас там сильно його висвітлювати, виходити за межі цього елементу не потрібно, але все ж таки певні є. Далі переходимо в інструмент вибір, інвертувати вибір, і так само здійснюємо висвітлення вже з цього боку нашого елемента. Так, от, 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 от. Ось. Тепер вибір, скасувати позначення, і ось тут у нас структура нашого кристалу промалювалася. Таку саму структуру ми пробудовуємо зі всіх боків. Чим більше цих елементів у нас буде створено, тим, відповідно, природніше буде в нас виглядати структура самого нашого кристалу.
Так. От, наприклад, ось тут так само додаємо якісь спочатку елементи з текстурами. Вибираємо текстуру, вибираємо інструмент пензель. Там, де в нас світліше, ми її от таким чином пропрацьовуємо. Там, де в нас темніше, відповідно, ось таким чином. Ну, можна тут ще там частково додати. Так. Далі інвертуємо. І так само тут в нас зараз світліше активоване, тобто в тому от варіанті ми робимо тут світлішу текстуру. Далі беремо темніший колір і ось тут так само проробляємо ці елементи. Далі переходимо до інструмента ефекти, верніше, ефекти, інструмент висвітлення, і висвітлюємо. Так, тут я вже забагато перейшов, перепрошую. От, і висвітлюємо краї нашого елемента. Так, клікаємо по контуру нашої лінії, яку ми сформували, для того, щоб висвітлити ось ці компоненти, які в нас там утворюються. І формується в нас такий елемент з так, тріщинкою. Так, далі ми знову ж таки інвертуємо і робимо з другого боку таку саму штуку. Ну, наголошую, тут важливий момент полягає в тому, що чим більше таких елементів, ой, тут нам взагалі скасувати. От. Чим більше таких елементів ми пробудуємо, тим, відповідно, природніше в нас буде виглядати структура нашого льоду, нашого кристалу. Ну, я для економії часу ще один елемент якийсь пробудую, який у нас буде формувати верхню частину нашого кристалу. Ну і на ньому цьому завершимо, але в загальному, чим більше таких елементів ми зробимо, тим це буде краще і цікавіше. Так, знову ж таки, беремо інструмент текстури, вибираємо інструмент для того, щоб задати текстуру. Там, де в нас темніше, там, де в нас світліший елемент, ми додаємо таку темнішу. Так, там, де в нас от, і тут можна трошки темного додати. Є. Далі. До речі, можна, в принципі, щоб два рази не інвертувати, зразу перейти до елементу ефекти, вибрати інструмент висвітлення і тут зразу вже висвітлювати собі контурний, ну, внутрішню частинку цього контуру.
Так, от у нас є вже воно там якось висвітлено. Так, далі робимо інверсію. Так, знову ж таки переходимо до наших елементів з текстурами, вибираємо ось цю текстуру, яка нам буде задавати льот. Ось тут, де в нас світліше, робимо трошки темного. Там, де в нас темне, робимо чуть-чуть світліше. Так, є. Далі беремо інструмент висвітлення, який знаходиться в нас в ефектах, і промальовуємо так, нашу тріщинку, щоб вона була природньо, у нас йшла по відповідних краях. Так. Далі вибір, і тут скасувати позначення. Є, бачите, в нас тут ще одна там структура льоду пробула. Ну, в принципі, так, можна тут ще деяких трошки елементів текстури в загальному додати. Так. Можна попробувати оцю текстуру також пропрацювати, воно також там у нас якісь такі ефекти додає, так, щоб воно трошки в нас краще виглядало. От, особливо це можна робити на контрастних кольорах. Знову ж таки, чим більше кольорів у нас буде в цих елементах, тим це в свою чергу краще. Ну і по краях, щоб цей елемент був дійсно схожий на льот, він також у нас має підсвічуватись, тому знову ж таки ми переходимо до елемента ескіз і вибираємо інструмент висвітлення, і цього разу ми будемо висвітлювати безпосередньо, так, тільки тут у нас темний колір стоїть. От, беремо світліший, от, і висвітлюємо самі краї нашого елементу. Тут можна навіть більше до білого кольору піти, десь ось таке щось вибрати, так. І висвітлюємо так, краї. Так. Також можна тут, наприклад, трошки інструментом розмиття скористатися, щоб от на краях ці елементи порозмивати, і вони були більш такі якісь такої от форми, не зовсім от повністю стандартної. Так.
Ну, маємо ми таку льодяну брилу з різними там ефектами тріщин і так далі. Тепер давайте додамо сюди нашого меча і зробимо так, щоб він там всередині цього льодяного кристала знаходився. Що для цього ми робимо? Додаємо нашого меча. Так, він в мене додається трошки довше, я на цей час поки що зупиню запис. А, додався, перепрошую, значить, рухаємося далі, зменшуємо його під розміри нашої брили. Так, є, він у нас зменшився. Тепер давайте його помістимо в місце, де там наша брила знаходиться. Є. Тепер, що треба зробити з самим мечем? Його, по-перше, він у нас знаходиться в групі, його потрібно витягнути з групи і встановити під низ нашої брили. От я витягнув, ще не витягнув, секунду. Тут переміщення трошки в нас займає. Так. Ну, в загальному, якщо він вже між шарами стоїть, так, ми бачимо, що це досить таки в цікавому форматі виглядає. Ми можемо його вже собі трошки вниз помістити. Де там у нас Move інструмент? От. От. Ну і в принципі виглядає, ніби наш меч заморожений, так, поверху певної льодяної брили. Можна зробити трошки іншим способом. Якщо ми хочемо не бачити ось цих тріщин і сколів, ми тоді витягуємо меч за межі нашого шара. От, тобто група. Ні, я ще не витягнув з групи, перепрошую. Давайте під тло і. Так, тобто от у нас є група окремо, так, і меч під нею безпосередньо знаходиться. Далі, ось тут у нас є режими накладання різні. Ми можемо встановлювати ці режими накладання і будемо мати наступні ефекти. Так, зараз. Ой, тільки не на меча мені потрібно звичайний, а на нашу групу. Так, беремо, наприклад, множення. Так, і дивимося, що у нас там буде відбуватися. Тобто наш меч ніби знаходиться всередині, але кольори просвітлюються, і ми, в принципі, його можемо бачити. Ну, особисто мені найкращий варіант — це ось тут задати, так, цей меч. Ну і тут режим накладання множення встановити звичайний. Так, тому що так він більш ефектно виглядає, ніби дійсно він там знаходиться під тими якимись внутрішніми тріщинами, які в нас є побудовані. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. До наступних відео.